Коли людина починає концентрувати, в неї думка кудись її відволікає. Відразу починає працювати. Ага, там щось там не виключено, там включено, а там сумнів, а там тривога, а там це. І тільки вперше, куди її тягне, так, це її розум тягне, це не забирає з моменту теперішнього, де увага, ну, хай буде на цій квіточці, тому що ти є все, і квіточка зразу, так? А, а відволікає розум її туди, де нема отого, що вона спостерігає зараз, теперішнього моменту. А відволікає в минуле, так? Де там щось відбувається, а не тут відбувається. Тут відбувається присутність, і крім неї нічого не існує.
Мгм.
І коли ми тільки нас заносить, ну кудись так, так? Бо це, це ми практикуємо медитацію теперішнього моменту або точку безпеки, в якій тільки в ній нам спокійно, затишно і ми захищені. Ми захищені в правді. Ми захищені в тому, що ми є. Ми захищені в істині. А якщо ми не в істині, ми знаходимося десь там, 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 тільки не тут. А тут ми є творцями. І ми не можемо помістити в цей теперішній момент щось зайве, тривожне, хвилююче і так далі. І для нас його не існує, воно виключене. Бо ми спокійні, бо ми, ну, якби довіряємо Богу. Ми див... ми сконцентрували увагу тільки на одному, ми це бачимо і проживаємо. Ми є цим, умовно кажучи, так? Ми розчинились в цьому, бо тому що увага є цим, так? І ми пробуємо, так, зупинитися на цьому, більше ні на чому. І тільки тут бути присутнім. І це дозволяє нам забрати себе від того, де ми там розтягнуті, туди розтягнуті, там, минулий, минулий момент мається на увазі. Бо в теперішньому моменті ми знаходимося усі відразу. А, а те, куди нас відволікає розум, він забирає нас від істини. І тоді від цього, тільки від того, що ми себе губимо, ми відчуваємо тривогу, ми відчуваємо різне і так далі. Ще на слуху у нас різні новини, і ми там увагою, і ми ту, то увагою своєю підтримуємо, ті новини і ті події, які відбуваються. Той подієвий ряд. Ми в них втягнуті в той подієвий ряд, і вони починають відбуватися.